П'ять хвилин тому з Москви почала витікати інформація, яку намагалися заблокувати на всіх рівнях. Йдеться про документ, про підпис, про капітуляцію. Кремль готується до того, про що ще вчора не могла йти мова. І це не чутки, це не фейк, це реальність, яка розгортається у режимі реального часу, поки ви дивитесь цей екран. Монгольський шаман, ім'я якого до цієї години не згадували у зв'язку з війною, оприлюднив передбачення. Воно не схоже на жодне з попередніх, воно не залишає варіантів. Воно говорить про кінець, про фінал, який настане не через місяці, не через тижні, через дні. Що відбувається в Москві саме зараз? Чому раптово замовкли всі офіційні канали? Чому ввечері, коли зазвичай виходять заяви, настала повна тиша? Відповідь одна. Готують текст. Текст, який змінить все. Назавжди. Слухайте уважно. Кожне слово має значення. Цього ранку шаман з Улан-Батора передав своє бачення через довірених осіб. Він не використовував метафор. Він не говорив символами. Він назвав ім'я. Він назвав дату. Він сказав: до кінця лютого Росія підпише документ про припинення. Не перемир'я, не паузу. Капітуляцію. Я бачу підпис. Я бачу руку, яка тремтить. Я бачу печатку, яка падає на папір. Це станеться до того, як зійде останній сніг. Це станеться, коли вони зрозуміють, що часу більше немає. Я бачу обличчя людини, яка підписує. Воно сіре, воно мертве. Це обличчя того, хто зрозумів, що програв. Остаточно, безповоротно. Це слова шамана. Дослівно. Без прикрас, без інтерпретацій. Хто цей шаман? Чому йому вірять? Чому його слова викликають паніку там, де паніки не має бути? Тому що він передбачив те, що ніхто не міг передбачити. Він назвав події за тиждень до того, як вони сталися. Він вказав на зміни за місяць до того, як їх помітили інші. Його слова перевіряли, його слова аналізували. І кожного разу вони виявлялися точними. До деталей. А тепер факти, які ніхто не хоче озвучувати. Протягом останніх сорока восьми годин у Москві скликали екстрене засідання. Учасників не оголошували, порядок денний не публікували. Але джерела всередині адміністрації повідомляють, обговорювався сценарій виходу. Не перемоги, не продовження, виходу. З усіма наслідками, з усіма втратами, з усім тим, що це означає для режиму. Засідання тривало шість годин. Шість годин, протягом яких у коридорах не було жодного чиновника. Шість годин повної ізоляції. Телефони вилучили, записи заборонили. Все, що обговорювалося там, мало залишитися там. Але хтось заговорив. Хтось злякався того, що почув. І інформація вийшла назовні. Той, хто був присутній на засіданні, передав коротке повідомлення. Вони більше не обговорюють, як перемогти. Вони обговорюють, як вийти з мінімальними втратами. Але втрати будуть величезними. Незалежно від того, як вони це зроблять. Лічені години тому з Пекіна надійшло повідомлення. Китай відкликає своїх радників. Не відкладає, не переносить, відкликає. Прямо зараз. Це не дипломатична процедура. Це Знак. Знак того, що вони знають щось, чого ще не знаємо ми. Китайські дипломати отримали розпорядження покинути Москву протягом сімдесяти двох годин. Не через тиждень, не через місяць, протягом трьох діб. Це ще ніколи не траплялося за всю історію відносин між двома країнами. Ніколи. Навіть у найгірші часи холодної війни такого не було. А зараз є. Чому? Тому що Пекін знає, що буде далі. Тому що їм передали інформацію. Інформацію про те, що станеться найближчим часом. І вони не хочуть, щоб їхні люди були там, коли це трапиться. Один із дипломатів, покидаючи Москву, сказав колезі: не залишайтеся тут. Те, що готується, не залишить нікого осторонь. Виїжджайте, поки можете. Шаман сказав ще одне. Я бачу, як вони шукають вихід, але двері вже зачинені. Залишилось одне вікно. І воно відкрите лише до кінця цього місяця. Після. Тільки стіни. Я бачу, як вони намагаються знайти іншу дорогу, але її немає. Є лише один шлях. І він веде до столу, до паперу, до підпису. Я бачу, як вони відкладають це на день, на два, на три. Але кожен день робить все гірше. Кожен день наближає катастрофу. Вони це знають, але не можуть зупинитися. Що це означає? Це означає, що Кремль опинився в ситуації, коли продовжувати неможливо. Зупинитись неможливо. Але є третій варіант. Варіант, про який не говорять вголос. Варіант, який готують у повній таємниці. Офіційне визнання, офіційний документ, офіційна капітуляція. Чому саме зараз? Тому що економіка на межі, тому що армія на межі, тому що система на межі. І всі це знають. Усі, хто має доступ до реальних цифр, до реальних звітів, до реальної картини того, що відбувається всередині країни, яка ще вчора здавалася непохитною. Резерви вичерпані. Золотий запас на критичному мінімумі. Виробництво зупиняється, постачання ламається. Військові частини не отримують того, що їм потрібно. Люди всередині системи це бачать. Вони рахують дні. Вони знають, що цифри не брешуть. І цифри кажуть одне: продовжувати означає знищити країну остаточно. За останні два тижні закрилося сімнадцять заводів. Не зупинилося на ремонт, закрилося назавжди, тому що немає сировини, немає деталей, немає можливості продовжувати. Робітники отримали розрахунок і розійшлися. Без пояснень, без компенсацій. Просто кінець. Енергетична система працює на межі. Відключення стають частішими, тривалішими, масштабнішими. Те, що раніше відбувалося раз на місяць, зараз відбувається щотижня, а незабаром буде щодня. Про це мовчали, приховували, блокували. Але інформація прорвалася. Вночі один із високопоставлених чиновників передав повідомлення через закритий канал. У ньому фраза, яка все пояснює: «Підготуйте громадськість. Це станеться швидше, ніж ви думаєте. Набагато швидше». Це повідомлення надійшло о третій годині ночі. Його передали трьом особам. Усі троє підтвердили автентичність. Усі троє сказали одне: це не провокація, це не дезінформація, це реальна підготовка до того, що має статися протягом найближчих днів. Одна з цих осіб додала: документ уже надрукований, залишилося лише визначити момент оголошення.
Шукають спосіб подати це так, щоб не спричинити вибух. Але способу немає, тому готуються до будь-якого сценарію. Ще одна деталь. Деталь, яку намагалися приховати до останнього. О п'ятій ранку сьогодні з однієї з друкарень вивезли ящики. Вивезли потай. Без охорони, без супроводу. Просто. Завантажили у звичайний фургон і поїхали. Що було в ящиках? Копії документа. Сотні копій. Готові до розповсюдження. Чекають лише сигналу. Шаман не зупинився на датах. Він назвав наслідки. Після підпису почнеться хаос. Не одразу. Спочатку. Тиша. Потім. Питання. Потім. Гнів. А потім. Руйнування всього, що тримало систему разом. Це відбудеться за тиждень. Може, за два. Не більше. Я бачу вулиці. Я бачу людей, які не розуміють, що сталося. Я бачу страх у їхніх очах. Тому що їм казали одне, а трапилося інше. І вони не знають, кому вірити. Вони не знають, що робити далі. Я бачу, як розпадаються структури. Як зникають ті, хто обіцяв бути поруч. Як люди залишаються наодинці зі своїм гнівом. І цей гнів шукатиме вихід. Зараз у Москві панує нервозність, яку не приховати. Чиновники скасовують зустрічі. Олігархи виводять активи. Військові отримують суперечливі накази. Все це ознаки одного – підготовки до того, що раніше вважалося неможливим. За останню добу з російських банків вивели суму, яка перевищує всі показники останніх трьох років. Приватні літаки вилітають один за одним. Напрямок – Дубай, Стамбул, Тель-Авів. Люди, які знають, що буде, не чекають офіційних оголошень. Вони діють. Прямо зараз. У банках почалася паніка. Тиха, прихована. Але вона є. Клієнти намагаються зняти кошти, намагаються перевести їх за кордон, але наштовхуються на перешкоди, на затримки, на відмови. Система почала блокувати відплив, але це лише посилює паніку. Військові частини на передовій отримали розпорядження зупинити активні дії, не наступати, не відступати, зупинитися і чекати. Чекати чого? Відповіді немає, але наказ є. І він виконується. Солдати не розуміють, що відбувається. Їм не пояснюють, їм кажуть лише виконувати наказ, чекати, не задавати питань. Але питання є. І чим довше тиша, тим більше питань, тим більше сумнівів, тим більше страху. Один із командирів передав повідомлення через неофіційний канал. Ми не знаємо, що робити. Наказів немає, роз'яснень немає. Є лише тиша. І ця тиша страшніша за будь-який бій. І найстрашніше. Вони знають, що шаман має рацію. Тому що те, що він передбачив місяць тому, збулося три дні тому. Те, що він сказав два тижні тому, підтвердилося вчора. А те, що він каже зараз, це не пророцтво. Це план, який вже запущений.
Місяць тому шаман сказав: побачите зміну в риториці. Слова стануть м'якшими, погрози – тихішими. Через три дні після цього офіційні заяви змінилися. Різко, помітно, так як ніколи раніше. Два тижні тому він сказав: побачите, як починають шукати посередників, шукати тих, хто може передати повідомлення. Вчора з'явилася інформація про таємну зустріч у нейтральній країні. Зустріч, про яку не мали знати. Але знають. П'ять днів тому він сказав: побачите, як відкликають людей з важливих посад. Не через скандали, не через провали. Просто приберуть. Тихо. Позавчора двоє високопоставлених чиновників зникли з публічного простору. Без заяв, без пояснень. Їх просто більше немає. А зараз він каже про капітуляцію. І якщо попередні передбачення збулися, чому це не збудеться? Є ще одне передбачення. Те, про яке шаман не говорив публічно. Він передав його лише одній людині. І ця людина передала далі. Я бачу двох людей. Вони стоять у кімнаті. Одна тримає папір, інша – ручку. Між ними – тиша, тяжка, нестерпна. Ніхто не хоче робити перший крок. Але крок буде зроблений. Тому що іншого виходу немає. Це станеться увечері, коли світло вже згасло. Коли камери вимкнені. Коли нікого немає поруч. Лише ці двоє і папір. Лічені дні, можливо, навіть години. Документ готовий. Печатка готова. Залишилося лише одне – знайти сили підняти ручку і поставити підпис. Підпис, який означатиме кінець. Кінець війни. Кінець епохи. Кінець всього, що будувалося десятиліттями. Текст документа складається з дванадцяти пунктів. Кожен пункт – визнання, кожен пункт – поступка, кожен пункт – крах того, що обіцяли. Документ написаний простою мовою, без дипломатичних обертів, без можливості інтерпретацій, чорним по білому. Капітуляція. Перший пункт – визнання поразки. Другий – відмова від територій. Третій – виведення військ. Четвертий – компенсації. П'ятий – гарантії. Шостий – контроль. Сьомий – санкції. Восьмий – трибунал. Дев'ятий – репарації. Десятий – роззброєння. Одинадцятий – спостерігачі. Дванадцятий – термін виконання. Дванадцять пунктів, дванадцять ударів, дванадцять причин, чому цей документ тримають у таємниці до останньої миті. Його вже переклали на сім мов, його вже узгодили з юристами, його вже показали тим, хто має прийняти цей підпис. Залишився останній крок, найважчий. Є інформація, що документ уже підписали, але це був неофіційний підпис. Це була репетиція, перевірка того, як це виглядатиме, як це відчуватиметься, чи зможе рука витримати цей тягар. Репетиція пройшла, рука витримала. Тепер залишилося зробити це по-справжньому. Монгольський шаман сказав останнє: коли ви побачите цей підпис, знайте, я попереджав, і знайте, це тільки початок того, що має статися далі. Справжні зміни прийдуть потім, але без цього підпису їх не буде взагалі. Підпис – це двері, за дверима.
Нова реальність. Реальність, до якої ніхто не готовий. Але вона прийде, незалежно від того, готові ви чи ні. Він додав ще кілька слів. Слів, які передали лише вузькому колу. Я бачу дату. Вона між сьогодні і кінцем місяця. Вона ближче, ніж здається. Коли ви побачите незвичну активність у ЗМІ, знайте, це сталося. Коли побачите тишу там, де мала бути буря, знайте, це готують оголосити. А коли побачите хаос, значить, уже оголосили, і світ більше ніколи не буде таким, яким був ще вчора. Я бачу також тих, хто намагатиметься заперечувати, тих, хто казатиме, що це неправда, тих, хто шукатиме спростування. Але спростування не буде. Буде лише факт, і цей факт змінить усе. Є ще один знак. Знак, на який варто звернути увагу. Протягом останніх трьох днів п'ятеро журналістів отримали анонімні повідомлення різними каналами, різними способами. Але зміст один. Готуйтеся до великої новини. Вона прийде раніше, ніж ви думаєте, і вона буде більшою, ніж ви можете уявити. Будьте готові. Жоден із цих журналістів не знає, хто надіслав повідомлення. Але всі підтвердили, це не жарт, це не провокація, це реальне попередження від того, хто знає. Прямо зараз, поки ви читаєте ці слова, у Кремлі приймають рішення. Остаточне, безповоротне рішення, яке оголосять не через офіційні канали, не через прес-конференції, а через витік, через документ, який випадково потрапить у мережу, тому що інакше оголосити це неможливо. План оголошення вже готовий. Спочатку витік у соцмережі, потім заперечення від офіційних джерел, потім тиша. А потім, коли люди вже звикнуть до думки, підтвердження, тихе, без пафосу, без пояснень, просто факт. Витік планують на вечір, можливо, сьогодні, можливо, завтра, але не пізніше. Тому що кожна година очікування робить ситуацію небезпечнішою. Кожна година збільшує ризик неконтрольованого вибуху інформації. Заперечення будуть швидкими, різкими, категоричними. Їх напишуть заздалегідь. Їх оприлюднять через кілька хвилин після витоку. Але ці заперечення нікого не переконають, тому що факти говоритимуть самі за себе. Тиша триватиме від шести до дванадцяти годин. Протягом цього часу люди обговорюватимуть, сперечатимуться, шукатимуть підтвердження і знаходитимуть. Знаходитимуть деталі, які неможливо вигадати, знаходитимуть збіги, які неможливо підробити. А потім підтвердження. Одне речення, одна фраза, без деталей, без пояснень. Просто інформація відповідає дійсності. І після цього почнеться те, про що попереджав шаман. Тиша, питання, гнів, руйнування. Дне же не залишилось. До кінця лютого, до підпису, до капітуляції. Це відбувається зараз, не завтра, не через тиждень. Зараз, поки ви дивитесь цей екран, поки читаєте ці слова, поки намагаєтесь зрозуміти, чи правда це. Це правда. І через кілька днів ви побачите докази. Побачите підпис, побачите печатку, побачите все те, про що попереджав шаман.
Побачите те, що змінить світ назавжди. Побачите обличчя того, хто підписав. Побачите тремтіння руки. Побачите момент, коли ручка торкнулася паперу. Побачите, як чорнило залишає слід. Слід, який неможливо стерти. Слід, який означає кінець. Лічені дні. Можливо. Години. Відлік почався. І він не зупиниться. Тому що зупинити те, що вже запущено, неможливо. Можна лише спостерігати, чекати і готуватися до того, що прийде після. Після підпису. Після капітуляції. Після кінця. Залишилося лише одне питання. Ви готові до цього?